Наприклад, ні, не то, що не туди прийшов, ти йдеш, це абсолютно безоплатна медицина по всіх напрямках в цій лікарні.
Щось не туди пришили комусь. І таке бувало чи ні? Дуже багато людей не вірять, як безоплатно робити.
Це команда людей, які завжди знаходяться на зв'язку зі своїми пацієнтами, контактують, тому зв'язатися не проблема.
Але я так розумію, що скоро європейці будуть приїжджати до нашого Олександрівського центру, так, і будуть так само практикуватися у нас.
Треба подякувати державі відверто. Да? Ми там дуже часто всі хейтять щось, до наших пацієнтів приїжджають індивідуально, прямо для протезних хлопців, приїжджають відомі співаки.
Це про те, що я казала, що Запоріжжя неймовірних, так, місто неймовірних людей. Протезування – це не просто заміна втрачених кінцівок, це можливість прожити нове життя. Люди з протезами адаптуються, вони танцюють, співають, бігають, навіть можуть літати. Вони проживають своє нове життя. Пишаюся, що живу в Запоріжжі, Запоріжжі незламних людей. Дуже багато неймовірних людей. І сьогодні до нашої студії ми запросили людину, яка дає можливість проживати нове життя. Милиця Костянтин Миколайович. Професор, доктор медичних наук, хірург, співвласник клініки Святого Миколая, засновник Центру протезування кінцівок і реабілітації «Сміливий крок». Я вас дуже рада бачити. Знаю вас особисто, знаю, що ви дуже багатогранна людина, знаю, що ви не просто хірург. І знаєте, мені здається, що не тільки я знаю вас у місті, бо у кого не запитався, а, Костянтин, Костянтин, як то вас Костю, так між собою, я скажу вам по секрету, всі називають чомусь так. Скажіть, будь ласка, я знаю, що центр протезування, він такий молодий у вас, 23-го року, так, і це така надія для людей велика. Ви власник, співвласник клініки Святого Миколая, так? У вас є бізнес, ви пишете наукові роботи, ви працюєте в медичній сфері, в науці. Чому ви вирішили створити ще один ось такий центр?
Давайте спочатку доброго дня. Дуже приємно, що ви запросили до вас у гості. <clears throat> Так, ви все, що сказали, знаєте, це саме життя. Чому ми іноді щось робимо? Бо, мабуть, прийшов час, да, або з'явилось бажання. Так само і з центром протезування. Ми з моїм партнером по клініці Святого Миколая, коли почалася війна, ми не уїжджали з міста, ми лишилися, переформувалися під умови військові, да, там під прийняття поранених. А після перших місяців, да, коли все трошки стабілізувалося і стало вже щось зрозуміле, оскільки в нас досить багато пацієнтів в лікарні, в нас багато велика кількість сімейних лікарів, то почали приходити пацієнти, і ця тема почала автоматично з'являтися в тебе на слуху. І коли до тебе там ти чуєш це раз, два, три, ти розумієш, що в тебе в лікарні немає тих можливостей, які можуть допомогти твоїм пацієнтам, а робили ми лікарню саме з таких базових принципів, щоб ми могли дати усю допомогу, яка потрібна пацієнтам. Ну, старалися, да, там, щоб все можливе, да, такий цикл був такий круглий, замкнутий. Тому, коли з'явилася ця потреба, почали приходити родичі, питати, да, чи нема у вас протезування або в когось це. Ми вирішили з Миколою Білим зробити центр протезування, але щоб зробити його так, як ми бачимо, це не так, як це було раніше, да, бо раніше протезування було до війни там трошки іншим, да, воно там, оскільки його не було багато, воно не розвивалося.
Звичайно.
Тому я поїхав за кордон, поїхав в Штати, поїхав там в Міннеаполіс, в Міннесоту і дивився там, як працюють сучасні протезні центри. І ми спочатку обрали це, набралися досвіду. Потім, після того, як ми прийняли якусь концепцію, як ми будемо це робити, щоб це було якось, знаєте, так, неофіційно, а по-домашньому. Да? Це таке порівнянне, воно, може, там не зовсім відповідає дійсності, але ось ми хотіли, щоб це не було, прийшла людина як на прийом, да, там, як, щоб це була така, бо ці люди вже ж будуть, да, постійно все життя вони мають отримувати протез, налаштовувати.
Угу. Так, щоб було затишно, щоб комфортно було, так? Психологічну травму мають.
І ми зробили таку сім'ю, да, сім'ю, яка цим людям з цим допомагає.
Так.
Це такий сімейний, да, як там є умовно сімейний лікар, але в нашому понятті вони не такі прям сімейні, да, що вони прям в сім'ї знаходяться.
Угу.
А протезист – це частина сім'ї цих пацієнтів.
Так.
Вони приходять до нас в гості, вони приходять на свята зараз до нас. Тому вирішили потім, коли знайшли протезистів, відправили їх на навчання за кордоном, вони навчалися, наші протезисти, і в Німеччині, і в Штатах.
Клас.
Тому зробили ось такий центр. Це було наше бажання під час, якесь відповідало потребам, мабуть.
Звичайно, дуже, як на мене, дуже великі потреби. Ще давайте наголосимо, що це безоплатне, так, протезування за державною програмою відшкодування. Розкажіть, будь ласка, хто може до вас звернутися? Це ж не тільки захисники, захисниці, але й діти, і цивільне населення.
Це, ну, давайте скажемо тоді, що протезний центр розташований на базі досить великої лікарні, яка зветься зараз Олександрівська, і це абсолютно безоплатна медицина по всіх напрямках в цій лікарні. Протезування – це є частина цього медичного процесу, да, в якому знаходиться і протезування, і реабілітація, але ці пацієнти, які приходять, вони ж мають завжди, ну, зачасту не тільки проблему з кінцівкою, да, якщо вони отримали травму, якщо це військові, вони отримували травму і інших якихось органів, або якщо навіть це цивільний пацієнт.
Угу. Так. Так.
Так, в протезному центрі безкоштовно повністю протезування і для військових, і для цивільних, і для дітей.
І нижні кінцівки, і верхні кінцівки. Ми робимо, наші протезисти роблять відверто дива, і ми ставимо і біонічні, да, про які зараз модно казати, протези, але всьому свої покази, і вони, коли якщо людині потрібно, вони розповідають все, да, і іноді потрібно і один протез, і інший, два види, і міняти їх потрібно.
Так, модно, так.
Тобто і в цій лікарні є все, навіть пологовий будинок, в якому ми, да, можемо вже зауважити, що ті пацієнти, в які в нас були протезовані, після повернення з війни, да, що життя продовжується, і життя на протезі продовжується, і в них вже з'явилися там дружини або були дружини, да, з'явилися дітки, вони народжували у нас пологовому і обслуговуються по всіх інших медичних питаннях там само.
Так. Дітки, так. Клас. Класно, це дуже класно, що є такий центр, що є така родина. Ви сказали, що ваша команда навчалася, так? Ви берете досвід європейських, але я так розумію, що скоро європейці будуть приїжджати до нашого Олександрівського центру, так, і будуть так само практикуватися у нас, тому що досвід класний, тому що рівень такий настільки високий. Ви єдині в Запоріжжі, ви єдині у південній частині України, так? Допомагаєте хірургічні операції робити, супровід документний, я знаю, що ви також робите, да? Всі документи необхідні збираєте.
Абсолютно, да.
Бо люди не вірять, дуже багато людей не вірять, як безоплатно. Ось давайте ми на цьому зараз наголосимо, що абсолютно не треба соромитися, що це все безоплатно.
Ну, давайте казати
Яка процедура, ось розкажіть, як звернутися?
звернутися треба або подзвонити, або прийти, або через соціальні мережі зв'язатися, і співробітники центру протезування завжди на зв'язку, і
Угу. Скоординують, вже розкажуть, як далі, що робити.
це команда людей, які завжди знаходяться на зв'язку зі своїми пацієнтами, контактують, тому зв'язатися не проблема. Іноді в наш час треба проблема повірити, що це можливо, що це безкоштовно дійсно.
Так.
Але це треба подякувати державі відверто. Да? Ми там дуже часто всі хейтять щось,
Ну, звичайно, легше сказати, що нічого не роблять, а дещо, а чому?
але держава по своїх державних програмах, тобто протезування, наприклад, це там, через Міністерство соціальної політики, да, повністю дає змогу пацієнтам отримати досить якісні протези, да, для військових, бо це молоді люди прям там суперсучасні, можливо отримати протези, і всі їх отримують. Да, і це під потужним державним контролем проходить. І тому люди можуть просто прийти і подивитися. Да? Не треба зразу кудись бігти і казати, що сюди. Прийти можна подивитися. Для нашими пацієнтами займаються команда, вони з ними їздять, там, катаються на конях, з лука стріляють, вони там командою на там, якихось цих карах катаються, на машинках, до них приїжджають, до наших пацієнтів приїжджають індивідуально, прям для протезних хлопців, приїжджають відомі співаки.
Клас.
Да, там до нас недавно там приїжджали там, і Мірзоян.
Клас, така увага, така реабілітація.
І це все робиться, да, і реабілітація, і вся інша медицина для них повністю відкрита. Тому Щоб не хочеться сказати, щоб це бездоганно. Завжди є якісь там проблеми, да, тобто ми завжди також відкриті і просимо давати нам обратний зв'язок з цього приводу, да, і ми хочемо ставати краще.
Звичайно. Перепони, так. Це про те, що я казала, що Запоріжжя неймовірних, так, місто неймовірних людей. Але я знаю, що бувають виклики, так? Які виклики бувають у протезного центру перед вами, як перед керівником, можливо, перед працівниками, перед хірургами? Які такі, ну, які ви перешкоди зупинилися і подумали, це вже дійсно щось таке пішло, щось не так, як його подолати?
Давайте. Частіше за все це перешкоди, які пов'язані або якимись там адміністративними бувають, да, там, ситуаціями, коли ми зараз розуміємо, що багато людей там, да, уходять і від нас ідуть, да, там у нас і лікарі, багато лікарів від нас пішло на фронт, які працюють там, та, і нам їх не вистачає, бо це команда, і коли з команди хоч навіть одна людина виходить, да, то вже ми відчуваємо нестачу цієї людини.
Угу. Звичайно.
Також є і проблеми соціальні, які пов'язані з тим, що ті хлопці, які повернулися, вони не завжди адаптовані до цього соціального нового світу. І хоч держава передбачає, да, і, там, і психологічну підтримку, да, але не завжди вони готові йти, да, йти там, до психолога окремо.
Звичайно, це ж люди. На контакт, так, звичайно.
І ми стараємося робити так, щоб в протезному центрі, да, за той час, поки відбувається саме протезування, щоб в цей час робити якусь таку адаптацію.
Угу.
Да? Саме тому вони кудись їздять, кудись разом, да? Підбираємо хлопців, які там гуртом щось роблять, да? Вони один одний бачать, коли він приходить, в них немає навіть іноді надії на щось, що можна буде жити. Да? Але коли вони бачать інших хлопців, які адаптовані, які працюють, в нас ось буде там в суботу відкриття кофейня на Бабурці, хлопець один взяв вже за державною програмою, отримав гроші на відкриття бізнесу і відкриває класну кофейню.
Угу. Клас. Так.
І це наш... І ми пишаємося, це наша... І ми йдемо, да, бо це...
Підтримуйте один одного, це ваш друг ваш, так?
Ну, бо це вже, ну, це вже друг, да, це вже такий там гарний товариш, друг, да, така невеличка сім'я ця протезна.
Так.
Тому абсолютно адаптовані люди, вони як приклад для інших.
А зараз можна я вам такий виклик невеличкий зроблю? Хочу вам поставити бліц запитання, якщо ви коротенько будете відповідати. У нас ще багато запитань, ще дуже багато викликів.
Ой, ну, завжди виклик, да, але давайте, що робити?
Це так я таку трішечки інтригу.
Не можу вже піти збігти.
Як ви готуєтесь до складної операції? Чи є у вас особливі ритуали? Знаю, що ви під час операції музику любите ставити, так? А як готуєтесь? Що робите?
<clears throat> Готуємось не ритуали. Якщо складна операція, то ми дійсно готуємось, бо для того, щоб правильно підійти до неї, ми збираємо консиліум тих співробітників, які приймають участь. Це і діагности, якщо це, наприклад, якась там пухлина, то тут і збирається і онколог, і там хіміотерапевт, і рентгенолог, і людина, яка потужно розбирається в деталях МРТ, КТ, які треба подивитись, да, чи можливо там повністю прибрати пухлину.
Угу.
Да. Тобто це такий консиліумний. Ми сідаємо, в нас це там проходить, знаєте, не досить офіційно, да, бо ми збираємось, там беремо собі там чай, каву і сидимо, розбираємо пацієнтів, да, ставимо там слайди там, з снімками цього пацієнта.
Угу.
І всі в дискусії вибираємо там якісь, обсуждаємо, що ми можемо зробити для того, щоб правильно вибрати тактику операції.
Якщо один день ви диктатор серед свого колективу, ну це так, за що б сварили? Ось ви диктатор сьогодні, і вам треба сварити.
Так, за те, що і зараз роблю, за єдине за байдужість, якщо вона прояв, за якісь прояви неповаги, за халатність, якщо вона, ну, я не такого у нас навіть немає, але за що б сварив би і за що б я думаю, що це, не знаю, я б єдине за що, знаєте, там не за помилки якісь життєві, а за відношення.
Угу. Угу.
Якщо людина не бажає, да, якщо вона відноситься якось там або халатно, або тоді це не в медицину.
Угу. Розкажіть про випадок, коли довелося імпровізувати під час операції. Чи було таке?
Так це стається. Не дивлячись на те, що плануєш, робиш, да, життя іноді повертає трохи по-іншому. Ну, так, якби зарані сказали, я б підготувався, може, якісь більш цікаві випадки, так і з того, що останнє там, пам'ятаю, наприклад, а ні, не то, що не туди прийшов, ти йдеш, допустим, за в тебе запланована операція, там, да, там пересадка сечовода, і по КТ там, да, там невелика кількість його постраждала, і треба там, ти розумієш, що там його можна дотягти там до сечового міхура, а коли заходиш там в живіт, ти розумієш, що там такий там процес інфільтративний, що неможливо дотягти, і приходиться міняти тактику операції, да, імпровізувати, наприклад, там, перекроювати з там, сечового міхура, наприклад, або брати кишку і робити пластику сечовода, наприклад, частиною кишківника, для того, щоб дати людині змогу ходити, там, жити цивілізовано, як не маючи якогось там стоми назовні на животі, щоб вона комфортно себе почувала.
Ну, щось не туди пришили комусь. І таке бувало чи ні? Ага. Угу. Ага. Угу.
Так, іноді приходиться щось трошки.
Цікаві такі речі, <laughs> про які, бачите, ми не знаємо. Які технології останніх 5 років змінили хірургію? Ну, це таке важке запитання, можливо, ви так зараз назвете. Така-та там 3D-малювання, моделювання, чи, можливо, я не знаю, 5D вже, чи 10.
Я би сказав перше, що хірургію найбільше змінила анестезіологія,
Угу.
а не технології в хірургії. В хірургії так само, да, ми там маємо зараз багато технологій, там сама лапароскопія взагалі зробила досить великий переворот в хірургії, але більш за все анестезіологія. Сучасна анестезія дала можливість проводити безпечно якось Довгі операції, наддовгі операції, да, після яких людина виходить комфортно, легко, і це, мабуть, найбільше що.
Угу. Так. Бо раніше всі боялись цю анестезію, я знаю, що точно багато людей до неї негативно відносяться, але зараз це абсолютно нормальний процес.
А так, зараз ми все робимо під анестезію. Да? Любі там, дітям, давайте так, діти в стоматологію ходять, вже роблять процедури з анестезією.
Угу. Так, так.
Ми вже нічого не робимо. У нас апріорі люба процедура йде по можливості з анестезією, якщо пацієнт там цього не проти.
За яких умов відмовляєтесь від операції? Чи не бувало такого, чи не відмовляєтеся?
Ні, ну як не буває? Буває. Є по декількох причинах. Є причини медичні. Це, ну, наприклад, якщо там високі ризики, наприклад, не перенести операцію.
Ну, протипоказання які. Угу.
Наприклад, людина там з вираженою серцевою недостатністю, да, і треба компенсувати спочатку, да, підготувати пацієнта, або там для цього і робиться обстеження передопераційне, да, щоб це було для пацієнта абсолютно там безпечно.
Звичайно.
І коли ми бачимо якісь
Відхилення, так.
відхилення від норми, да, там ми розуміємо, що треба щось коригувати, то це відмова від операції або на якийсь час, або буває там назовсім. Буває, коли не потрібна операція, немає показів, да, людина, наприклад, собі там вирішила, що в неї є. Це якісь там такі вже психологічні аспекти людини. Але таке буває.
Які незручні запитання ставлять пацієнти? От що для вас незручно? Ну, спитала таке, ви думаєте, боже, на що вона спитала? <laughs> Були такі?
Є типові питання пацієнтів, да, скільки буде йти операція.
Які вже вам так набридли, мабуть, за декілька, за багато років, десятки.
Да, це такі, да, є якісь там іноді навіть інтимні питання, да, наприклад, про чогось, да, там, заходиш в палату пацієнта, питаєш, як ви себе почуваєте, да, все, ну, лежить якась сумна, а що не так, щось болить?
Ну, є, можливо, якісь крейзі запитання є? Так.
Ні, нічого не болить. А може, ви чогось там хочете, може вам там кави, чаю, щоб там принесли наші дівчата. Ні, нічого не хочу. Так а що ж ви бажаєте? Сексу.
О, одразу після операції.
Ну ось.
Нічого собі, ви бачите, неймовірних людей міста Запоріжжя.
І таке буває.
І тут ми можемо сказати, що неймовірних людей. На цій оптимістична така нота.
Бувають цікаві випадки.
Хочеться перейти до нашої такої скринічки. Можна ось дотягнутись, бо бачите, стол великий. Да. Ваша задача зараз відкривати, і там є такі, ну, запитаннячка. Провокативні, не провокативні, просто відверті, скажімо так.
Провокативні запитання.
Ні, все у межах роботи. Зараз будемо говорити про центр протезування, про вашу специфіку. Що там таке, скажіть мені? Ви?
Порада від лікаря та мудрої людини від вас.
Коли?
Коли ресурс духу фізичний на нулі, що робити?
Ну, просто для людей. Ви ж так само втомлюєтесь, як і ми всі. Ви ж так само живете в шаленому темпі і, ну, давайте відверто будемо казати, бувають такі вже дні чи години, коли Ти так хочеш кудись в ліс бігти, <laughs> закричати там дуже голосно. Що ви робите?
Слухайте, я не знаю.
Чи у вас такого не буває? Ви бігаєте, я вас дуже часто у Дубовому гаю бачу, що ви бігаєте.
І бігаю, да, і там, ну, спорт є в моєму житті, але це не...
Ну, коли духом падаєте, чи не буває таке, чи ви не падаєте духом? Чи не буває у вас таких хвилин відчаю?
Ну, вони, мабуть, якось у людей бувають. Якщо є якісь проблеми там моральні, які ти не можеш вирішити, вони тебе турбують, точно біжу.
Угу.
Прям іду бігати.
Так ви тікаєте від них.
Це... Ні, не тікаю від них, бо коли в тебе стрес, який ти не можеш кудись якось вирішити, да, то цю проблему, а щоб вона тебе не турбувала, ти фізично біжиш, то адреналін, який є в організмі, він просто згорає, і ти спокійно приймаєш рішення.
Угу.
Це, ну, така досить рідка річ, але в мене такого майже немає, бо відверто
Бо ви лікар, ви до цього ставитесь, бачите, ви одразу думаєте, як мені спалити адреналін зараз, так? Ви пробіглись.
я робив це інтуїтивно, а потім зрозумів, чому.
Чому так?
Але це може стосуватися точно не роботи, а це якихось може там бути там, да, свого життя якогось там, звичайного людського. Да? А що стосується ресурсу фізичного на нулі, прям не знаю, в мене такого не буває. Мені зазвичай кажеться, що якщо в тебе є робота,
Ну, це супер. Ось, тільки хотіла сказати, яка вас підбадьорює, так? Надає вам сили, окриляє.
то це бажання робити те, що ти хочеш. Тому яка операція стала для вас найважчою у кар'єрі і чому?
Далі тягнемо. Угу. Скільки років ви оперуєте? І було ж багато різних.
Першу операцію робив десь на третьому курсі інституту, повноцінно дали зробити.
Вже на третьому курсі ви робили операцію.
Ну, я з першого ходжу в операційну, да, там...
Пришивали палець? Ні? <laughs> Я так жартую, ні.
Ні, палець ні, це трохи інша, там, зашивали на травмпунктах, але так, щоб пришивати, то кістєві хірурги, там, то мікрохірургія, то трохи інша спеціальність. Але оперую десь з 2000 найважче, найважливішою у кар'єрі.
Яка операція стала для вас найважливішою, да, там? У кар'єрі чому, так?
Чому? Мабуть, це операція, яку... Баріатрична операція, операція для схуднення.
Угу.
Чому? Бо вона стала, мабуть, основною моєю метою хірургічною в житті. Да? Я робив це перше в Запоріжжі, я це робив один з перших в Україні.
Так.
Багато з цих операцій робив взагалі вперше в Україні. І це така, знаєте, ідеологічна місія стала моя в житті, бо мені дуже... Я в це не просто вірю, я це розумію, що наскільки ця тематика важлива, наскільки це спасає, яку кількість людей це спасає, яку виліковує від багатьох захворювань.
Так, так.
В нас це не дуже відомо зараз ще в державі, багато людей до цього Оскільки воно не дуже відомо, там ставляться з якимось недовірою іноді, да? Але це тому там їжу по Україні, їжу по багатьох містах, роблю ці операції навкруги для того, щоб популяризувати цю ідею, бо це колись не дуже довго пройде, це буде обов'язковою операцією, яка держава зрозуміє, що це повинно бути. Бо такі операції дають можливість зробити людей з зайвою вагою, зробити здоровими, які будуть жити довше, які будуть жити якісніше.
Так.
Оце люди будуть класними, активними, працьовитими налогоплательщиками в державі, а не інвалідами, яким держава буде потрібна тільки видавати якісь медикаменти.
Так. Звичайно. Скажіть, будь ласка, «Сміливий крок». Це такий протезний величезний центр, величезна команда, так? Ви проводите операції верхніх, нижніх кінцівок, біонічні руки. В чому секрет успіху? Ну, давайте відверто будемо говорити. Ну, одразу ви відкрилися, була успішна робота. В чому секрет успіху такої потужної команди?
Успіх завжди в людях. Лише в людях. Ви самі сказали, в команді. Так само, бо команда і багато людей навіть... Наш протезний центр не такий великий, да? Він не є якимось там досить масштабним, великим.
Угу.
Це, я би навпаки сказав, що, знаєте, він такий кулуарний, він такий сімейний, затишний, невеликий, бо люди, які в ньому працюють, це невеличка сім'я, да, які всі хочуть допомогти тій людині, яка прийшла.
Угу.
Вони бачать і роззнайомлюючись, вони вже стають родичами. І так само і інші люди, які знаходяться поруч, да, бо навіть сам протезний – це основний такий костяк протезування, але без додаткових речей, наприклад, там, у нас там хірурги і травматологи, які треба робити, наприклад, пацієнту там реампутацію для того, щоб зробити куксу більш комфортною для носіння там, протезу, бо іноді після фронту, коли пацієнти повертаються, да, допустим, кістка спил там навскоси, да, і впирається в кожу, давить болі, треба робити.
Угу.
Да, там, команда реабілітологів, також без цього, да, там неможливо.
Так.
Так, реабілітація починається в нас з самих протезистів, вони в нас там просто суперові, які роблять не тільки своє, да? Нема такого, що я зробив своє, все, йди, да, то вже там не моє, в нас нема конвеєру.
Угу.
Раніше протезування було налаштоване як конвеєр. Одна людина знімала сліпок з пацієнта, передавала тому інший там вибивав, третій робив куксоприймач, четвертий його там звинчував з там якимось, п'ятий надівав, і потім передавали реабілітологу.
Угу. Ось.
В нас, знаєте, як робляться двигуни до автомобілів, до мерседесовського, до Мерседесу, тільки Брабус автомобілі.
Двигун робить одна людина.
Так.
Да, там немає там кого, бо відповідальність не розкидується по багатьох. Ну, в нас майже так, але, ну, тобто це команда працює, але все починається з людини, яка взялась робити протез, вона робить все від початку до кінця, і пацієнт потім приходить до людини, бо це не один раз прийти зробити протез.
Звичайно.
Це треба приходити, да? Кукса зменшується в розмірах, людина може набрати вагу, а може зменшити, і треба все робити, підробити так, щоб протез був не протезом, а продовженням твоєї кінцівки, щоб ти його не відчував.
Так. Так. Ось, бачите.
Тому в людях, в команді.
Слухайте, класно, ви так пишаєтесь своєю командою, але як часто ви хвалите себе? Бо це ж, якщо так відверто говорити, це ваша заслуга. Це ви людина, яка змогла організувати, відкрити, налаштувати, зібрати ось цю команду класних людей, налаштувати їх, бути такими людяними, емпатичними до захисників, захисниць, до дітей, до цивільних, до всіх, хто приходить до вас. Це велика шана.
Тут немає, знаєте, один в полі не воїн. Є така, да, у нас там з дитинства ми чули це в школі.
Так.
Тому нема тут якоїсь там заслуги когось одного. Це навіть коли приймається рішення, да, ми там з партнером спілкуємося з цього приводу, да, приймаємо його разом, вирішуємо, когось підключаємо, ще з кимось спілкуємось, да, і збирається потрохи. Якимось чином, знаєте, так в житті стається, що долучаються люди, вони самі до тебе приходять. Да? То є люди, які небайдужі.
Клас.
Ось ці небайдужі люди, і оці, так воно разом робиться.
Хочу нагадати, що сьогодні ми говорили про Центр протезування та реабілітації «Сміливий крок». До нашої студії ми запросили неймовірну людину, яка є серцем, душею цього центру. І хочу наголосити, будь ласочка, не треба соромитись, звертайтесь до центру. Там така неймовірна команда людей емпатичних, добрих, вічливих, які допоможуть, налаштують і проведуть весь супровід, допоможуть, проведуть і розкажуть, як правильно робити. Тож дякую вам, пане Костянтине, і сподіваюся, що ми ще зустрінемося.
Дякую вам дуже. Приходьте просто в гості, подивіться в очі на нашу команду, наших людей. Всі будуть завжди раді.